Доброго дня! Сьогодні в нашому магазині є дуже класне оновлення, на яке ми чекали і дуже сподіваємося, що це нам допоможе в роботі. Дивіться, в нас з'явився термінал. <clears throat> Цей термінал дуже функціональний, тому що він може відкривати одразу декілька вікон з інтернет-ресурсами. Наразі для нас було важливо відкриття і демонстрація нашого інтернет-ресурсу CYBEX точка U A, на якому ми можемо не лише транслювати таку красиву картинку, а й разом з нашими клієнтами дивитись ті товари, яких наразі немає в магазині. Тобто ось так, така велика картинка, дуже класно видно одразу продукт. Можна подивитись, почитати, змінити колір. Звичайно, що це ще класний функціонал сайту, але для нас було важливо, щоб термінал дуже добре його демонстрував. А наразі маємо дуже класні відгуки, що це від наших працівників, що це дуже зручно і допомагає нам в роботі, тому що людина, навіть якщо товар якийсь не представлений в магазині, може подивитись це в такому онлайн-форматі і навіть зробити замовлення. Тобто, наприклад, ми маємо ще додатковий сервіс створити свій візочок, і людина може не лише створити таким чином, підібрати для себе комплект, а ще й поширити своїм близьким ту інформацію, яку вважає за потрібну. Тому дуже раді, що з'явився в нас такий помічник, і рекомендуємо.